Якщо ви ніяк не можете пробачити вашому партнеру, скільки б часу не пройшло, і навіть якщо він попросив у вас вибачення, і ви все одно сваритесь через одне й те саме, що він зробив до вас раніше, то ось чому це відбувається. Ця ситуація не залишилась в минулому, вона залишається вашим теперішнім. По-перше, наприклад, тому що ви не побачили, що вашому партнеру дійсно шкода. Ви не отримали підтвердження цього, ви не побачили, що партнер дійсно розуміє ваші почуття і співчуває вам. І розуміє, наскільки сильно вас ранить. Тим паче, якщо ви отримали якісь формальні вибачення по типу, ну мені теж щось не подобається взагалі-то в наших стосунках, але ж я мовчу, то ви не зможете забути і пробачити. По-друге, це скоріше за все відбувається тому, що ваш партнер не робить ніяких зусиль для того, щоб відновити вашу довіру до нього. Якщо все, що робить ваш партнер, це говорить, ну я ж вибачився, ну скільки можна це вже згадувати, це в минулому, чому ти постійно істериш через це, то це не зусилля для того, щоб відбудувати вашу довіру назад. Довіра будується на певних діях і будується певний час. Якщо ваш партнер не готовий чекати, не робить нічого для того, щоб ви знову почали йому довіряти, особливо після того, як він сам її зруйнував, то це не ок. Довіру потрібно завойовувати, а не вимагати її від вас, щоб ви отак просто взяли і почали йому знову довіряти. Третє, він, скоріше за все, викликає у вас сором за те, що ви на нього ображаєтеся, тому ви навіть не можете прожити ось це відчуття образи на нього. Якщо людина зробила щось погане, вона має нести відповідальність за наслідки своїх дій, і вона не може просто відмовитись від цих наслідків, ну тому що вони їй не подобаються. Наприклад, злочинці не можуть відмовитися від перебування за ґратами просто тому, що їм там не подобається, некомфортно, люди їм там не подобаються, їхня поведінка не подобається. Вони все одно мають там сидіти. Так в звичайному житті є наслідки наших дій, і ми маємо з ними стикатись як дорослі люди. Якщо він не дає вам висказатись, не слухає вас, перетягує ковдру на себе і говорить, як йому боляче від того, що ви постійно про це говорите. Якщо він не дає вам виговоритись і затикає вас, тому що він не може винести інтенсивність ваших емоцій, то ви вимушені жаліти більше його, ніж себе, і ви не можете це прожити. І сором за те, що ви робите йому дискомфортно, за його словами, вас пригнічує і не дає вам знову ж таки прожити цю образу. Ви ображаєтесь, можливо, злитесь на нього, а потім соромитесь за те, що ви це зробили, потім знову злитесь, ображаєтесь на нього, і вам стає соромно за те, що ви маєте ці емоції, але вони нікуди не діваються. Що з цим робити? По-перше, вам потрібно визнати, що ви маєте право ображатись на вашого партнера і прибрати цей сором куди подалі. По-друге, вам потрібно підготувати вашого партнера до конфронтації, до такої серйозної розмови, посадити його перед вами і змусити його вислухати вас і те, що вас зараз турбує. Проте ви маєте ставити не мету добитись від нього якоїсь реакції. Ваша єдина мета – це щоб він вас вислухав, тому що ви не можете змусити іншу людину реагувати так, як вам хочеться. Але насправді така конфронтація, така розмова дуже важка справа, якщо вже ваш партнер звиклий нехтувати вашими почуттями і ставить себе на перший пріоритет. Щоб навчитись вибудовувати таку розмову, щоб ви не втрачали контроль над цією розмовою і змогли все-таки відпустити, виговоритись і так далі, щоб ви могли підготуватись до такої конфронтації, провести її правильно, щоб потім не розчаруватись, не зробити ще гірше, я запрошую вас на сеанси зі мною, де ми з вами розберемо ситуацію, яка відбувається в ваших стосунках, вашу образу, що взагалі з вами відбувається, як ви почуваєтесь, і як правильно поговорити про це з вашим партнером, і чи взагалі потрібно з ним говорити, чи це варто того. Посилання в шапці мого профілю.